Отже, у нас, ага. Отже, у нас сьогодні з вами серйозне питання. Будь ласка, запишіть закон Ома для кола змінного струму. Ну, нічого не поробиш, тут значно все складніше, ніж е, у випадку кола е, постійного струму. От давайте подивимось. Що значить вивести, записати закон Ома? Значить, записати формулу, яка пов'язує силу струму і напругу. Ну, у нашому випадку це будуть або максимальні значення, або діючі значення, однаково виглядає. Зверніть увагу, для змінного струму все настільки непросто, що ми головним чином розглянемо тільки одне коло. Як бачите, яке з'єднання тут?
Паралельно. Ой, послідовно.
Оце, о, о, послідовне, послідовне.
Послідовно.
І ви побачите, що і тут все не так просто. Так? А для більш складних кіл, ну, у нас на уроках часу просто не буде. Ну, давайте дивимось. Давайте подивимось уважно. Е, відразу не буду від вас ховати. Е, дивіться, для послідовного кола ми з вами звикли, я сподіваюся, що ви ще не забули, що повна напруга в колі дорівнює сумі напруг на окремих елементах. Було таке?
Так.
У нашому випадку, перш за все, ми пишемо е, співвідношення для миттєвих значень. Ну, зміст цього е, співвідношення дуже простий. Якщо ми швиденько перенесемо заряд е, через оце, усе коло, то е, над ним буде виконана робота на цій ділянці, на цій, на цій. Так? А загальна робота, звісно, буде сумою. Так? Звісно, вона буде сумою. Ну, а тепер скажіть, для вас очевидно, що з цього співвідношення для миттєвих значень випливає співвідношення для амплітудних значень?
Так.
Очевидно.
Ну, це логічно.
Так. А отаке для вас не очевидно?
Ну, я тільки хотіла сказати, що воно виглядає очевидно, але ми вчора розбирали, що воно там не дорівнює.
То тут нема, тут нема рівності.
Добре.
Дивіться чому. Ми ж фактично складаємо не просто числа. Ми складаємо оце гармонічні коливання. Це ж функція часу, правильно?
А якщо ви додаєте два гармонічних коливання, ну, наприклад, ви додаєте функцію п'ять косинус омега Т і п'ять косинус омега Т плюс пі. На слух сприймаєте? п'ять косинус омега Т плюс п'ять косинус омега Т плюс пі. Ви дійсно вважаєте, що амплітудне значення буде десять? Скажіть чесно.
Звичайно.
Звичайно, так чи звичайно, ні.
Е, Звичайно, так.
Ні. Що таке косинус омега Т плюс пі? Коли ми додаємо...
Ну, то був несмішний сарказм.
Що, що?
То був несмішний сарказм.
Ну, а, добре, треба попереджати.
Добре.
Добре, подивимося. Тобто, дивіться, косинус омега Т плюс пі, наприклад, це буде мінус косинус омега Т. Так же? Тому, коли ми додаємо такі коливання, то ми скільки взагалі отримуємо? А? Ну, п'ять косинус і мінус п'ять косинус. Цікаво, скільки ж це дасть?
Ну, близько нуля, мабуть.
Мабуть, нуль. Тобто сума коливань, вона залежить не тільки від амплітуд оцих величин доданків, а ще від співвідношення яких величин? Від фаз. Від фаз. Так, ну давайте подивимося, що ми можемо, чим ми можемо скористатися. Коли вже встановився режим змінного струму, то от сила струму в усіх ділянках кола цього є однаковою. Так? Ми можемо вважати, що вона змінюється за законом косинуса. Так? От сила струму дійсно є однаковою. А щодо напруг, вони всі змінюються з такою самою частотою, з циклічною частотою омега. Але у них відрізняються не тільки амплітудні значення, але що відрізняється ще? От струм тече однаковий, а чим відрізняються напруги на конденсаторі, катушці, резисторі?
Знову ж фазою.
Знову фазою. Оце принципово. От давайте подивимось, як з цим можна розібратися. Хоча б, щоб ви, якщо не самі відтворювали виведення, але хоч розуміли, про що йдеться. От дивіться. Оце у нас Таке твердження. Амплітуда фази струмів однакові, так? Але тільки на активному опорі коливання напруги збігаються з, е, за фазою з коливаннями сили струму. Тобто на активному опорі, умовно кажучи, на резисторі, ми можемо написати отаке співвідношення.
Це краще записати?
Ну, мабуть, давайте ви подивитесь зараз, добре? Це все є в підручнику, от спробуйте зараз зрозуміти. <clears throat> Я скажу, що треба буде записати обов'язково. Оце формула для напруги миттєвої на активному опорі. Давайте подивимося, що буде на інших ділянках кола. На ємнісному опорі. Там коливання напруги відстають на пі пополам. Дивимося. Так, зрозуміло? Напругу максимальну на У С ми записали згідно нашим вчорашнім результатам і максимальна на оця величина, це що таке? Одиниця на омега С.
Ємнісний опір.
Ємнісний опір. Чудово. Ємнісний опір. Є таке співвідношення. Тепер для індуктивному опорі. А там коливання напруги випереджають коливання сили струму на пі пополам. Тобто аналогічним чином ми можемо написати отаке співвідношення. І тепер ми маємо оце омега L, а це яка величина?
Індуктивний опір.
Індуктивний опір. А тепер, будь ласка, зверніть увагу. Е, різниця фаз між коливаннями напруги на активному і е, ємнісному опорі мінус пі пополам, а тут плюс пі пополам. Скажіть, а яка ж різниця фаз між коливаннями напруг на L і на C?
Пі.
Пі. А що означає різниця фаз пі? Якщо два коливання відрізняються за фазою рівно на пі. Що воно таке? Як, як ми їх...
Ну, можна сказати, що, наприклад, коли е, в одному випадку коливання, ну, напруга досягає максимального значення, в іншому випадку вона буде нуль.
Ні, не нуль, Іра, не нуль. Ну, ну, нуль мінімальному, саме мінімальному.
Ну, в мінімальному значенні.
Нуль був, був би саме якщо сумфаз пі пополам.
Ага.
А от макс, максимум відповідає мінімуму.
Угу, так, так.
Такі коливання називають протифазними. Розумієте чому? Коли одному, одне має максимальний плюс, інше має максимальний мінус. Таким чином, бачите, коливання напруги на ємнісному та індуктивному опорах, вони в протифазі. Ну, а тепер нас же цікавить загальна напруга. А ну, дивимось.
Як можна додати, як можна додати отакі коливання, які мають різні фази? Ми трохи говорили про це у десятому класі, коли ми додавали коливання механічні. Я нагадаю, що таке метод векторних діаграм. От давайте уявімо собі, так, що у нас є якийсь вектор, наприклад, його позначено і максимально, який має незмінну довжину, і при цьому він рівномірно обертається в, якій, в якійсь уявній площині з кутовою швидкістю омега. Припустимо, нас цікавить проекція цього вектора на вісь х. Коли минув час t, він повернеться на кут омега t. І як треба буде знаходити проекцію цього вектора на горизонтальну вісь?
Ну, пустити перпендикуляр.
Так. І тоді, щоб знайти проекцію, треба буде множити на косинус цього кута. Правильно? Тобто буде і максимальний косинус омега t. А тепер зверніть увагу, а формула і максимальний косинус омега t – це ж і є формула гармонічного коливання. Тобто виявляється, що кожному гармонічному коливанню можна поставити у відповідність певний вектор, який рівномірно обертається в координатній площині. А якщо б у коливання була інша початкова фаза, то просто треба було б цей вектор е- показати на рисунку не горизонтальним, а як його треба було б показати?
Вертикальним.
Ну, у, у наших випадках дійсно вертикальним, а взагалі під якимось певним кутом. Так? Тобто це взаємна однозначна відповідність обертового вектору і е, гармонічного коливання. А ну давайте подивимось, які ж вектори можна поставити у відповідність е, коливанням струму і напруги. Ну, коливанню струму ось ми вже побачили. Так? Напруга на резисторі, вона в такій самій фазі, тому ви бачите сюди ж. На індуктивності. Там ми маємо для фази плюс пі пополам. Куди, куди треба вектор напрямити?
Якщо треба додати кут пі пополам.
Ну, вертикально вгору.
Вертикально.
Вертикально куди?
Вгору.
Вгору, правильно.
На
А для напруги на ємнісному опорі там мінус пі пополам, тобто теж вертикально, але що?
вниз.
Вниз. А ну давайте подивимося. Це у L максимально, і оце у C максимально. І оце ми показали на площині ті вектори, які відповідають, ну, всім величинам, що нас цікавить. От усі три напруги і от сила струму. І от на цьому ми можемо зробити маленьку перерву, відпочиньте, і далі нам ще багато чого належить.